Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас на перегляд огляду матчу між одеським Чорноморцем та командою Турон із чемпіонату Узбекистану. Черговий спаринг для підопічних Романа Григорчука. Їхня підготовка до другої частини сезону У П Л продовжується. На восьмій хвилині одесити мали атаку лівим флангом. З м'ячем опиняється Єрмаков, знаходить він передачею Алефіренка в штрафному майданчику, той обробляє м'яч, обігрує голкіпера і забиває у порожні ворота. Захисники Турона одразу сигналізують боковому арбітру, мовляв, там було положення поза грою, але головний рефері не зафіксував ніякого офсайду, і Алефіренко дуже технічно та майстерно відзначається забитим м'ячем. Кутовий був від Турона і одразу потужний дальній удар від футболістів з Узбекистану. Норбеков пробивав, але Дмитро Непогодов не очікував, напевно, такого пострілу. Однією рукою відбиває, але загрозу від своїх воріт відводить. вісімнадцята хвилина, була подача зі штрафного від Чорноморця і одразу розпочалася контратака суперника. Лівим флангом набирає дуже небезпечно Азам Алієв, пробиває і рахунок стає один один. Чорноморець пропускає після контратаки. Не встигли вони перелаштуватися і повернутися в оборону. І суперник дуже вдало цим користується. І простріл в центральну зону захисники абсолютно без нагляду залишають Азама Алієва, і рахунок став один один. двадцять п'ята хвилина. Брагару впав у штрафному майданчику Турона, але арбітр не зафіксував ніякого е, порушення правил. Напишіть у коментарях, чи побачили ви е, порушення, чи потрібно було ставити одинадцятиметровий у бік воріт Турона. Матч продовжився, двадцять дев'ята хвилина, атака лівим флангом. Дуже круто між собою обігралися Єрмаков та Наумець, і Єрмаков вже віч-навіч з голкіпером виходив, але Тухтанбаєв, воротар Турона, робить сейв і рятує свою команду. тридцять п'ята хвилина, атака від Турона і дальній постріл від Стойлоковича, але м'яч пролітає набагато вище воріт Дмитра Непогодова. тридцять п'ята хвилина, Турон намагається вийти з оборони, але невдало це робить і Завдяки своєму пресингу Чорноморець забирає м'яч і Кузик заробляє штрафний удар. Потужний дальній удар від Васильєва, але прямо в руки голкіперу Турона. І на цьому перший тайм закінчується. У другій половині матчу правим флангом розпочиналися атаки Чорноморця. Зміщення від Алефіренка, чи то удар, чи то простріл на Кубемба, але м'яч вилетів за лицьову лінію. п'ятдесят друга хвилина, Штогрін на лівому фланзі опиняється з м'ячем, проривається, зміщується в центр. Передача в штрафний майданчик і ось такий дещо курйозний м'яч забиває Наумець. М'яч трохи застряг в калюжі в воротарському майданчику Турона, але у підсумку все-таки м'яч закочується у ворота і відзначаємо таку круту, швидку комбінацію від одеського Чорноморця лівим флангом і реакцію Наумця, який вдало грає на випередження проти захисника і робить рахунок два один. п'ятдесят шоста хвилина, атака Турона, Непогодов грає на виході і з м'ячем опиняється Тошмірзаєв, проти нього Салюк, і Салюк порушує правила, і арбітр призначає одинадцятиметровий у цьому моменті. Е, незрозуміло, давайте дивитися разом. Незрозуміло, чи був насправді дотик від Салюка проти Тошмірзаєва, але арбітр призначає одинадцятиметровий удар, і це гол від Муртозаєва, який відсвяткував у стилі Кріштіану Роналдо, і рахунок стає два два. шістдесят п'ята хвилина, кутовий від Наумця, довга передача, удар головою від Селіна. Голкіпер робить крутий сейв і захисник одразу вибиває м'яч з лінії воріт. Атака одеського Чорноморцю продовжується, але захисники тут вже дуже вдало зіграли і не дали можливості продовжити той момент. Дивимося повтор. Селін б'є і на протихід голкіперу, який встигає зреагувати і відбити цей м'яч. шістдесят дев'ята хвилина, Турон розпочинає свою атаку. І ось така розрізна передача від Тошмірзаєва на Муртазаєва. Той виходить віч-навіч з Непогодовим, але Непогодов вчасно виходить з воріт, скорочує відстань і переводить ногою м'яч на кутовий. сімдесят шоста хвилина, короткий розіграш Чорноморця з кутового, з м'ячем опиняється Бадібанга, навісна передача і абсолютно без нагляду Віталій Єрмаков е, забиває м'яч у ворота Турона, стає рахунок три два. І одесити дуже якісно використовують стандарти у цьому матчі. Ми бачимо, знаходить передачу Бадібанга Єрмакова, і той дуже впевнено забиває свій м'яч. вісімдесята хвилина, на воротах вже одеського Чорноморця Варакута, який невдало виніс цей м'яч, але одразу ж виправляє свою помилку. І від крутого удару Тошмірзаєва Варакута робить класний сейв, переводить м'яч на кутовий. І врешті-решт на вісімдесят четвертій хвилині Євген Селін доводить рахунок вже до результату чотири два після передачі Наумця. Селін ставить крапку у цьому матчі. Впевнена перемога команди Романа Григорчука у матчі проти представника чемпіонату Узбекистана Турон. Якісний спаринг і е, друга частина сезону У П Л вже дуже близько. Ми вам дякуємо за увагу. Підписуйтеся на Football Hub, коментуйте і не забувайте заряджати на улюблені види спорту разом з нашим партнером компанією Паріматч. Народжені в Україні, заряджені перемагати.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.